День, який ми святкуємо. У тропіках, казав біб Стрибунець, торговець за морськими пташками. Все перемішалося пори року, місяці, канікули й вікенди, неділі зібрано в одну колонну й перетасовано так. Що не знаєш, почався вже Новий рік, чи ні? Мене півроку поки добереш. Біббова лавочка на самісінькому початку 4-ї авеню. Біб був колись матросом і портовим волоцюгою. А тепер регулярно їздить у південні країни, привозить звідти на власний страх і ризик балакучих какаду та папух філологів. Біп Кульгавий, він упертий, у нього сталеві нерви. Я зайшов у його лавочку купити на різдво папугу для тітки Джоанни. Ось цього, сказав я, намагаючись відмахнутися від біббової лекції на календарні теми. Червоний, білий і синій. Звідки така звірюка? Кольори його. Тішать мою патріотичну пиху. До того ж, я не відчуваю дисгармонії кольорів. Какаду з Еквадорру. відповів біб. Поки що він знає тільки двоє слів, щасливого Різдва. Зате на самісіньке свято віддаю за сім доларів. За такі ж двоє слів. Вам доводилось платити й дорожче, правда ж? І біп раптом зайшовся гучним реготом. Ця пташка, мовив він, пробуджує дещо в моїй пам'яті. Краще б уже він проголошував Еплюрібус e унум, з приводу власної масті, ніж виступати на ролях Санта Клауса. А нагадав він мені, як у нас з Ліверпулем Семом одного разу в Костарітці, все в голові переплуталося через погоду та інші тропічні штучки. Ми з Ліверпулем сиділи в тих краях. На Мілені. У кишенях вітер гуляє. Позичити теж ні в кого. Ми приїхали він Кочегаром. Я помічником кока на пароплаві, що прибув з Нового Орлеана по фрукти. Хотіли тут випробувати щастя, але не довелося дегустацію відмінили. Занять, що відповідали б нашим нахилам, не було, і ми перейшли на дієту з червоного рому, а закуску давали тамтешні фруктові сади. Коли нам щастило пожати те, що ми не сіяли, містечко Соледат стояло на наносній землі, без порту, без ніякого майбутнього і без виходу із становища. Коли пароплавів не було, містечко смоктало ром і дрімало, розплющуючи очі тільки для того, щоб вантажити банани. Наче та людина, яка, проспавши весь обід, продирає очі, коли подають солодке. Ми з Ліверполем опускалися дедалі нижче, і коли американський консул перестав з нами вітатися, зрозуміли, що торкнулися самісінького дна. Наймалим житло в тютюнового кольору кралі, на ім'я Чіка вона тримала на вулиці 47 невтішних святих шинок і ресторанчик для чистішої публіки. Наш кредит надходив до кінця, і Ліверпуль, який завжди ладен був продати своє нобліс облідже за напхане черево, поклав собі обвінчатися з господинею. Такою ціною ми прожили ще цілий місяць на печені з рисом та бананах. Але коли одного разу Чіка з похмурою відвагою схопила глиняну жаровню спадок палеоліту і п'ятнадцять хвилин давала прочуханки Ліверпуле вісему, стало ясно без слів. Епоха гурманство кінчилася. Того ж таки дня ми пішли і підписали контракт із Доном Хайме Мак Спінозою, метисом і власником Бананового гаю. Взялися працювати в його заповіднику за дев'ять миль од міста. Іншого виходу не було. Нам лишалося жити морською водою з випадковими крихтами сну та якоїсь. Жуйки не ганьбитиму і не чорнитиму Ліверпуля Сема. Я казав йому ці самі слова й тоді. Але вважаю, що коли британець стає нікчемою, йому треба спритніше крутитись, а то покидьки інших національностей наплюють йому просто в очі. Якщо ж цей британець ще й з Ліверпуля. Можете бути цілком певні. Спуску йому не дадуть. Сам я американець з Діда Прадіда, і така моя думка. В даному разі ми з Ліверпулем були на рівних. Обидва в лахмітті без грошей, без видів на краще. А же браки, як кажуть, завжди заодно. Робота у Мак Спінози була така. Ми вилазили на пальму, рубали грона плодів і вантажили їх на конячок. Після цього хтось із аборигенів у піжамі з крокодиловим поясом і мачетти в руці Віз банани до морського узбережжя. Ви жили коли-небудь у банановому гаю? Тиша, мов у пивній осьомі ранку. Ідеш, не знаєш, де вийдеш, ніби опинився за кулісами у музичному театрі. Пальми такі густі, що неба не видно. Під ногами гниле листя. По коліно провалюєшся. І цілковитий мир та спокій. Чутно, як вилазять на світ молоді банани замість зрубаних. Ночували ми. В плетеній халупі над лагуною разом із своїми червоно-жовтими та чорними колегами, що теж служили у Дона Хайме, били москітів, слухали, як верещать мавпочки та хрюкають алігатори. І так до ранку, тільки трошки поринаючи в сон. Невдовзі ми забули, що таке зима, а що літо. Та й хіба зрозумієш, коли температура 80 за Фаренгейтом, і в грудні, і в червні, і в п'ятницю, і опівночі, і в день виборів президента і будь-якого іншого Божого дня. Іноді дощ репіжить дошкульніше оце і вся різниця. Живе собі людина! Не відчуваючи плину часу. І саме тієї хвилини, коли вона зрештою надумає покінчитись цією муррою і вкласти кошти в нерухоме майно, бах! по неї приходять з похоронного бюро. Не можу вам точно сказати, скільки ми працювали у Дона Хайме. Пам'ятаю, що минуло два чи три сезони дощів. Разів вісім чи десять ми стриглися і геть чисто зносили по три пари брезентових штанів. Усі зароблені гроші пускали на ром та куриво. Але ж нас годували, а це велике діло. І все таки настав час, коли ми з Ліверпулем відчули, що з цією банановою хірургією. Пора кінчати. Так буває з усіма білими в Південній Америці. Вас раптом охоплює щось, ніби судорога чи якийсь припадок. Кортить хоч сядь та плач, поговорити по-своєму, подивитися на димок пароплава, прочитати оголошення в старій газеті, про розпродаж земельних ділянок або чоловічого одягу. Навіть Соледат вабив нас тепер як чудо цивілізації. Тому під вечір ми помахали ручкою до Нові Хайме і обтросили порох його плантації з наших ніг. До Соледада було дванадцять миль, але ми з Ліверпулем промучились дві доби Спробуй знайди дорогу в банановому гаю. В нью-йоркському готелі легше через Посильного знайти потрібну вам людину на ім'я Сміт. Коли попереду, крізь дерева, стало видно будинки Соледада, я раптом з новою силою відчув, як дратує мене Сем. Я терпів його, бог свідок, поки ми двоє білих людей, були загублені в морі жовтих бананів. Але тепер, коли я знову мав побачити своїх, перекинутися може з якимось земляком кількома прокляттями, мені зробилося ясно, що передусім треба поставити Ліверпуля на місце. Ну і вигляд же був у нього, скажу я вам. Борода яскрава руда, сизий ніс алкоголіка, і розпухлі, мов у слона. Ноги в сандаліях. А втім, я, певно, був такий же. Наскільки мудріше було б, кажу йому, якби Великобританія тримала під замком отаких жалюгідних покидьків та хлептунів рому і не оскверняла їхньою присутністю заморські країни, ми вже дали вам колись добрячого прочухана в Америці. Але доведеться, я бачу, взути калоші і знову набити вам морду. Йдите ось туди й туди. каже Ліверпуль. Інших доказів я від нього не чув. Після плантації донахайме Соледат видався мені зовсім непоганим містечком. Ми з Ліверпулем. Разом припустили знайомою дорогою повз готель Гранде, повз буцегарню через центральну Плаза й далі до будиночка Чіки, де Ліверпуль на правах законного чоловіка міг роздобути для нас обох щось пожувати. Поминувши двоповерхове дерев'яне приміщення американського клубу, ми помітили. Що балкон прикрашено квітами й гірляндами, з гілок вічно зелених чагарів. А на даху майорить на флагштоку прапор. На балконі диміли сигарами Стенці, наш консул, і Аркрайт, власник золотих копалень. Ми помахали їм давно немитими лапами, й видали. По сліпучій світській усмішці. Але вони відвернулися, мов би й не бачили нас. А ще ж, зовсім недавно, ми всі разом грали у віст. Правда, до першого випадку, коли Ліверпуль потягнув з за пазухи запасних тузів. З усього було видно, що сьогодні свято. А от яке воно. Літнє чи осіннє, чи, може, весняне, вгадати було важко. Пройшовши ще трохи, ми побачили пендергаста, священника, який осів у Соледаді, щоб побудувати тут церкву. Пантонець стояв під кокосовою пальмою у чорному купецькому альпаковому піджачку із зеленою парасолькою в руках. Ох, діти мої діти, озвався він, дивлячись на нас крізь скельця синіх окулярів. Бачу я ваші справи геть кепські. Невже дійшли до краю? До самісінького останнього краю, відповів я, до найменших дробів. Як сумно, мовив Пендергаст бачити своїх земляків у такому становищі. Що ти верзеш? сказав Ліверпуль. Я з аристократичного англійського роду. Заткни пельку, відповів я Ліверпулеві. Ти на території іноземної держави. І в такий урочистий день вів далі пендергаст у цей ясний великий день, коли ми святкуємо перемогу над злом і народження християнської цивілізації. Ми помітили, кажу, панотче, що місто прикрашено квітами і прапорами. Але не одразу збагнули, що за день ви тут святкуєте. Давненько не гортали календаря. Навіть не знаємо до пуття літо зараз чи осінь. Ось вам по долару. каже Пендергаст і дістає дві величезні срібні чилійські монети. Ідіть, діти мої, і проведіть нинішній святковий день, як і годиться. Смиренно подякувавши йому, ми поплентали далі. Поїмо? спитав я Ліверпуля. Ти здурів? Відповів Ліверпуль. Хто ж на їдло тримкає гроші? Гаразд, погодився я. Коли питання стоїть так, то давай вип'ємо помаленький. Зайшли ми в шинок, узяли кварту рому і одразу ж на узбережжя під тінь кокосової пальми, щоб відзначити там свято. Дві доби я їв тільки апельсини. Отож ром одразу вплинув на мене. І я тут таки відчув, що не можу терпіти англійців. Вставай, ліверпулю, кажу. Вставай, жальгідний вихідцю з конституційно монархічної деспотії. Зараз ти матимеш ще один банкер Хіл. Пендергаст, найблагородніший із людей, велів нам відзначити свято належним чином. Я зроблю все, щоб гроші його не пропали. Іди ти ось туди й туди. Сказав Ліверпуль. І я лупонув його лівою під праве око. Ліверпуль був колись справжнім бійцем. Однак алкоголь і погані компанії перетворили його на ганчірку. З десять хвилин він лежав на піску і просив пардону. Вставай! Сказав я, б'ючи його під ребро. Вставай і йди за мною. Ліверпуль поплентав за мною, витираючи кров на лобі під носом. Я привів його до дверей Пендергаста і попросив превелебного вийти на двір. Подивіться, сер на нього, кажу я. Це останки того. Хто вважає себе гордим британцем. Ви дали нам два долари і веліли відзначити свято. Ура! Хай живе зоряно смугастий прапор. Боже мій! вигукнув Пендергаст, здіймаючи руки. Влаштувати бійку в такий день у світлий день різдва. У світлий день Різдва? спитав я, к бісовій мамі, хіба сьогодні не четверте липня? Щасливого Різдва! закричав червоно біло синій какаду. Віддам за шість доларів, сказав біп Стрибунець. Пташина переплутала свої кольори і не розбирається в святах. Говори українською. Слухай українське. Читай українською і все буде Україна.